Ми маємо знайти область визначення функцій. Так як у нас дробовий вираз, дріб означає знак ділення, на нуль ділити не можна. Тому для того, щоб знайти область визначення, ми маємо записати обмеження, що знаменник не дорівнює нулю. три ікс мінус х у квадраті не дорівнює нулю. Як розв'язати таке рівняння? В даному випадку можна розкласти ліву частину на множники. Винесемо спільний множник за дужки. Х виносимо, в дужках будемо мати три мінус х, ну і далі не дорівнює нулю. А це буде тоді, коли або х не дорівнює нулю, і е, три мінус х також не дорівнює нулю. В даному випадку ми будемо мати, що мінус х не дорівнює мінус трьом, а отже х не дорівнює трьом. Таким чином, область визначення даної функції буде складатись з усіх значень х, крім нуля і три. Всі числа, крім нуля і три. Нам потрібно побудувати в одній системі координат графіки функцій і знайти координати точки їх перетину. Отже, будуємо спочатку графік лінійної функції y дорівнює два ікс мінус один. Так як графіком буде пряма лінія, то для побудови прямої лінії нам потрібно дві точки. Тому ми складаємо табличку x, y і беремо два довільних значення х. Ну, я візьму, наприклад, нуль і один. А от y вже шукаємо. Якщо я підставлю формулу замість х нуль, то отримую два помножити на нуль – це нуль, і відняти один мінус один. А якщо підставимо замість х один, то два помножити на один – це два, і відняти один – це один. Далі ці точки з відповідними координатами наносимо на координатній площині. Отже, перша точка має координату по х нуль, по y мінус один, як ми бачимо, ну це десь ось тут. Друга точка має координату і по х один, і по y один, і це буде ось ця точка. Після цього ми беремо лінійку і з'єднуємо дані дві точки, будуємо пряму лінію. Ну, коли ми робимо це, треба постаратися максимально точно побудувати дану пряму. Це зручно робити на аркуші в клітинку. Там можна точно побудувати графік тої чи іншої функції. Отже, це графік функції y дорівнює два ікс мінус один.
Далі ми будуємо графік функції y дорівнює три. Взагалі ми повинні знати, що графіком такої функції буде пряма, яка проходить через y, що дорівнює трьом, паралельно до осі іксів. От у нас три, і паралельно до осі іксів ми маємо провести через цю точку пряму. Якщо з якихось причин ми забули, як проходить графік такої прямої, графік такої функції, ми знову ж таки складаємо таблицю x, y і беремо довільні значення іксів. І щоб ми не взяли замість х, y у нас тільки три. Тут три і тут три. Таким чином нуль, три, от вона ця точка, інша точка один, три, десь ось тут точка. І ми знову ж таки з'єднуємо наші дві точки і отримуємо пряму y дорівнює три, вона паралельна до осі іксів, як ми бачимо. Далі шукаємо точку перетину наших двох графіків і шукаємо, чому ж буде дорівнювати х, і y, звісно, тут уже три. Таким чином, ми бачимо, що х у нас два. Тому запишемо координати нашої точки. Нехай це точка А, вона має координати два і три. Якщо ми сумніваємося, то давайте перевіримо, чи це дійсно так. Зрозуміло, що ця точка належить графіку y дорівнює три, а от чи належить першому, перевіримо, підставимо замість х два, будемо мати два помножити на два – це чотири, і відняти один – це дійсно три. Отже, точка А з координатами два, три є точкою перетину даних двох графіків.